Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, що вам треба встигнути до кінця літа. Що вам обов'язково треба встигнути до кінця літа. Вам треба, дивіться, до кінця літа вам треба розібратися зі своїми емоціями, зі своїми почуттями, з тим, що у вас відбувається зараз усередині. Скоріше за все, ви зараз не в найкращому такому емоційному стані, можуть бути страждання, сльози, розпач, відчуття якоїсь такої безпорадності, образи, ну, тобто, і, можливо, навіть, що хтось вам зробив досить боляче, і після цього ви ніяк не можете відійти. І тут вам говорять, що до кінця літа вам треба розібратися нарешті з цими емоціями, прийти в баланс і прийти в емоційний саме баланс. Тобто кубки, можливо, подивитися на, на, з іншого боку на цю ситуацію, але саме от емоційну сферу вам треба вирівняти до кінця літа. Залишайте ваші коментарі для розгляду вашої ситуації, є Telegram в описі під відео.